Вітерець зараз відпочиває, в юних залізничників навпаки починається гаряча пора. До травня вони мають освоїти ази залізничних професій, щоби у новому сезоні стати вже професійними провідниками, машиністами чи начальниками станції. Сьогодні тема заняття – будова локомотива. У свої десять-дванадцять років більшість дітей уже розбирається у складних механізмах.
Хто знає, які в нас є тепловози? Тут два і тут три. Молодці. Так. І ми сьогодні ознайомимося, з яких все ж таки вони складаються основних частин, як вони працюють.
Школярі кажуть, заняття у гуртку для них не забава. Більшість вже точно знає, що у майбутньому будуть залізничниками.
То не дуже складно, то просто треба послухати і записати, а потім вивчити. І це дуже цікаво.
На теорію сім місяців, потім практика на потязі «Вітерець». Діти самостійно організовують його роботу. Розподіл посад залежить від старанності та терміну відвідування гуртка. Спробувати себе ревізором можна вже на першому році навчання. А от щоб стати машиністом, треба провчитись три. Роман вже кілька сезонів керує «Вітерцем». Робота, каже, дуже відповідальна.
Спочатку я, коли почав їздити машиністом, мені було страшно, звичайно, а потім вже якось почав привикати. А ну, таких надзвичайних ситуацій, коли я їхав, не ставалося, в принципі. Але були ситуації, там, коли людина перебігала дорогу прямо перед поїздом, треба було швидко реагувати.
Хоч залізниця дитяча, усе по-дорослому, про пустощі доводиться забувати, бо за них дають догани і відсторонюють від роботи.
Звичайно, бувають такі випадки, що хочеться подуріти, але то більш ми так ходимо на екскурсії, їздимо на відпочинок, отам ми вже вдуріємо, там вже немає такої дисципліни, як тут, та якби на нашій роботі.
Та не всім дітям подобається дисципліна і доросла робота.
З шестисот дітей, яких ми набираємо, закінчує, продовжує навчання більше двохсот п'ятдесяти, а кожного року до п'ятдесяти чоловік ми маємо випускників. То ті діти, які після навчання в гуртках поступають в навчальні заклади залізничного транспорту або просто перестають відвідувати по віку.
Тим часом працює дитяча залізниця з травня до вересня цього року. Тут перевезли двадцять три тисячі пасажирів. Це втричі більше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Своєю працею вихованці заробили гуртку сто дев'ять тисяч гривень. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.